Любов Пономаренко опублікувала вже сьоме видання своїх творів. Після того, як її прозу читали японці, німці, серби та білоруси, полтавська друкарня взялася вперше в області сприяти появі у світ творам члена Національної спілки письменників України та володарки кращої книги дві тисячі п'ятнадцятого року у номінації «Проза». Повість та оповідання – доробок, що увійшов до нової збірки Любов Пономаренко під назвою «Нехворощ».
Нехворощ як символ дому. Нехворощ раніше вона росла в полях, росла біля будинків скрізь. Ну, це рослина, яку використовували на віники, якою обставляли хати, якою навіть топили, от, яку, яку тримали біля дому як оберіг. І от нехворощ – це символ батьківщини, символ дому, символ чогось рідного, те, що супроводжує людину все життя.
Це перша книга письменниці, яку вона зробила сама. Тобто видавець дозволив авторці самостійно створити образ видання і укласти його зміст. Авторка зізнається, для неї це велика радість. Новим для тих, хто має прихильність до прози Любові Пономаренко, буде і тема війни. Саме не про антитерористичну операцію, наголошує авторка, вона взялася писати вперше.
Це оповідання «Ненароджені» і «Полон» написані буквально на одному подиху. Особливо оповідання «Полону» ну, настільки, можна сказати, вимотало мене, вимучило, тому що я його пережила кожне слівце і, і кожну думку, і, і кожний штрих у цьому оповіданні. Людина мандрує від смутку до смутку. І от як вона вміє боротися, як вона вміє підніматися з попелу, як вона вміє йти далі. От, о, оце я прописую у кожній книжці.
На презентацію нової книги авторки зібралося чимало шанувальників. Вони зазначають, передати словами її твори неможливо, їх треба тільки читати.